Поговоримо про гроші. Тарас Загородній, керуючий партнер Національної антикризової групи, з нами на прямому зв'язку. Пане Тарасе, я вас вітаю.
Доброго дня.
Доброго дня і вам. Як ви оцінюєте оцю ініціативу? І, по-перше, чи це може бути, знаєте, таким собі нашим черговим кроком на шляху до європейської інтеграції?
Ну, дивіться, концепція Тримор'я, вона не нова. Про це ще говорив Пілсудський, як тільки була відроджена Польща. І вона, ця ідея, постійно вітала в повітрі, але цьому активно протидіяла в першу чергу Німеччина та Росія. Чому? Тому що їм було завжди невигідно, щоб Східна та Центральна Європа були активними гравцями. Знаєте, от за якось пан Кісінджер в своїй книзі «Дипломатія», він досить таки влучно визначив, що довгий час Східна та Центральна Європа були такою нічийною землею, на якій в широкому розумінні Німеччина, це Австро-Угорщина і Німецька імперія, там і Російська імперія останні 300 років з'ясовували стосунки. Вони вважали, що вони тут головними. Тепер з'явився шанс вибудувати в дійсності цю конструкцію, яка може об'єднувати не тільки економічне, а й безпекове питання. Носієм, головними несучими конструкціями, звичайно, є Україна та Польща, як найбільші країни, як і військові потуги в тому числі, які розуміють небезпеку. От це те, що називається в політології континентального союзу Німеччини та Росії для себе. І тому воно може і скластися, так, особливо якщо там доєднається в тому числі там і Хорватія, йдеться про Адріатичне море. Дивіться, якщо дивитися на кількість населення, це фактично дуже потужно створюється єдиний економічний простір, приблизно 100 мільйонів населення.
Так.
А це вже дуже серйозна заявка на лідерство не просто в Європейському Союзі, а фактично створення іншого центру і економічного, і безпекового, і так далі. Такий підхід дуже цікавить, я думаю, англосаксів. Йдеться про Америку та Великобританію, які хотіли б мати балансир прагнення Німеччини, в першу чергу, на створення континентального союзу Берлін, Москва, Пекін, що дуже непокоїло який старанно вибудовувалася Меркель останні 20 років, і наслідком чого, в принципі, є війна України проти Росії, тому що без мовчазної згоди Німеччини не було б фактично ігнорування 2008 року війни в Грузії. Без мовчазної згоди Німеччини не було б 2014 року.
Так.
Так? І тому в даному випадку тут є багато зацікавлених осіб і може це втілитись. Тут же ж, ви ж якщо подивитесь на карту, тут же ж лягає в такий умовний Тримор'я, лягає Скандинавія, а нас об'єднує в першу чергу небезпека Росії, так? Ну і плюс, ви правильно зазначили, там Болгарія, Румунія та інші країни. Тому це досить перспективна зараз ідея, тому що вона вже може реалізуватися. І тут Україна може посісти дуже гідне місце. Якщо ще ми відновимо свій ВПК і, наприклад, створимо ракетний щит, так, який буде спроможний бити, наприклад, на територію Росії там до 1500 кілометрів, це вже створення такого в рамках НАТО, куди ми вступимо, і ми повинні туди вступити, створюється такий посилений фланг НАТО, де Україна буде грати досить важливу роль, тому що, наприклад, такого ракетного щита не буде у жодної країни з Європи, ну, принаймні Центральної Європи.
Угу.
А тут оця зв'язка України, Польщі і ще перспективи повинна бути Білорусь, тому що Білорусь це є ключовою країною, через яку Росія ще має вплив на Європу. А от такий от союз, от так, в такому форматі, об'єднаний економічними інтересами, об'єднаний безпековими інтересами, той союз, який відчуває взаємну залежність один від одного, оце досить вже таке, ну, таке вже наповнюється, такою, знаєте, скелет наповнюється м'язами, сенсом і розумінням того, що Центральна та Східна Європа повинні перервати оцей 300-річний цикл, коли Росія та Німеччина з'ясовували стосунки на їх території і самими бути гравцями на Євразії.
Угу. Зрозумів. Пане Тарасе, скажіть, будь ласка, а чи не виходить так, що оцей союз Тримор'я, він трошки замінює собою Євросоюз або взагалі створює Євросоюз в Євросоюзі?
Ну так, тому що Євросоюз фрагментується.
Тому що поляки не задоволені політикою, економічною політикою Німеччини, яка фактично домінує в Європейському Союзі.
Угу.
Чи, ну я б назвав це так, це фактично інший Євросоюз, але він може бути в рамках великого Євросоюзу і диктувати умови, в тому числі старій Європі.
Угу.
Про це теж не слід забувати. Більш того, матриця цього Східноєвропейського Союзу може розповсюджуватись і на територію Росії, на територію Кавказа та інших речей, тому що ми ж не знаємо, що буде на території Росії. Якщо тут ми повинні розуміти, що через те, що Україна буде гамселити постійно Росію, це ж нікуди не подінеться, це не забувається.
Угу. Зрозуміло. Так.
І це означає, що вплив України на російські еліти, він буде завжди величезний. І на це повинні зважати будуть і великі гравці, і Китай, і Сполучені Штати Америки, і так далі. Ну, знаєте, це входить в цю концепцію автора геополітики як терміна. Гелфорд Маккіндер, це був британець ще на початку ХХ століття, він так досить ємно сказав таку фразу: хто контролює Східну Європу, той контролює Хартланд. Хартланд – це мається на увазі Середня Азія. Хто контролює Хартланд, той контролює Євразію, а хто контролює Євразію, той контролює весь світ. І тому тут ключове, тут ключове ось.
Ну що ж, цікаво, дуже. Дуже цікаво буде розворачувати події. Отже, насправді можна так розуміти, що це Тримор'я, це не просто так, це не якась там бутафорія, а серйозна подія. І те, що Україна і Молдова теж стали асоційованими членами, це теж дуже важливо і залишить обов'язково свій вплив і, звісно, свій слід. Ми дякуємо вам. Тарас Загородній, керуючий партнер Національної антикризової групи, зараз був з нами.